Лариса Швецова. Легенда про дівчину Україну. Віршований творчий переспів дуже давньої легенди з розвитком на сьогодення. Якось надумав Бог наш Вседержитель народи різним вмінням наділити. Таланти й розум він хотів їм дати, майстерність, спритність, хист усе здолати. Задумано, то треба ж так зробити, щоб вистачило всім щось наділити. Задумався Господь, та ненадовго, бо відчував, хто потребує чого. Він погукав до себе всі народи і кожному віддав їх нагороду. Французам дав красу і елегантність, угорцям до господарства старанність, шотландцям дав він незалежність, рівність, а росіянам владу і покірність. Порядок, дисципліну взяли німці, а хист до музики дістався італійцям. Турки навчились кораблі робити, а греки рибу у морях ловити. Дав чехам вміння гарно майструвати, іспанцям дар красиво танцювати. Дав португальцям по морях ходити і наказав усім у мирі жити. Усім роздав усе, що в серці мав, і вже хотів іти до своїх справ. Підвівся Бог з свого святого трону, ступив три кроки, щоб іти додому, і раптом бачить у куточку босу красиву дівчину, русяву, довгокосу. Вона одягнута у білу вишиванку, на голові вінок з калини у серпанку, в косу жовто-блакитна стрічка вплетена і незабудками коса вся переплетена. Стояла дівчина сама і гірко плакала. Горючі сльози на підлогу капали.
Хто ти така? Чому так плачеш гірко? Питає Бог і гладить їй голівку. Я Україна, плачу тому я, що стогне від війни земля моя, а проливають кров її чужинці. Вже сил немає битись наодинці з підступним ворогом, що братом звавсь колись. Та зараз з ним ми зовсім розійшлись. У нього руки вже по лікоть у крові. Вважає, він правий, ми не праві. Ті недруги сусіди взуті в лапті, як злі собаки землю рвуть на клапті. Що відкусили, те скоріш ковтають, й нові шматки землі вже відгризають. Мій батечко і мама в домовині, брати ж мої і сестри на чужині, працюють тяжко в господарстві і на полі, а в своїй хаті нема правди й волі. Хоч воля і написана в гербі, та вибороти треба ще собі і волю, і свободу, і майбуття, інакше недруги нам не дадуть життя. То я й хотіла в тебе, Боже, запитати, чим я братів зуміла б об'єднати, щоб їм надати сили і наснаги, щоб не забракло мужності й відваги до перемоги у тяжкім двобої, бо вже багато полягло героїв. Замислився Господь, та лиш на мить. У тебе в грудях серденько горить. Не плач, дитино, дар для тебе є, такий, що й соловей не переб'є. Колись тобі я дав одну єдину твою українську мову солов'їну, а цей тебе уславить на весь світ. Ти людям рознесеш палкий привіт. Тримай, це пісня, що від серця йде, і з піснею ніхто не пропаде. Вона згуртує всіх вас у борні, і з нею ви запалите вогні свободи й щастя, миру і добра, братерства, вірності і ніжності й тепла. Вона покличе всіх на барикади Від неї стихнуть навіть канонади, а твій жовто-блакитний прапорець зведе ворожі плани на нівець. Цей прапор скоро знатимуть у світі. Гордитись будуть і дорослі, й діти. А ворог щезне, бо не витрима пісень, що скрізь лунатимуть по світу день у день. Бери, дитино, пісню і співай. Нехай вона летить із краю в край. Співай, нехай почують у окрузі її усі твої найкращі друзі. Той, хто її підхопить, той і зможе тобі в твоїм двобої й допоможе. Притисла пісню Україна до грудей і щиро дякувала за дарунок цей. На ганок вийшла, ще раз Богу уклонилась, на свою землю рідну подивилась і заспівала: Ще не вмерла України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ця пісня в кожного тепер із серця лине. Вона, як пташка, рветься із грудей, лиш крила дай, світ облетить усей. І раптом чує десь із вишини,
Нашу Україну
з самого серця ллється в юнака молитва за Вкраїну гулака.
Владико неба і землі, взиваючи тобі з мольбою, десницею всіх нас Святою, з висот небесних осіни.
Ось тут, десь зовсім близько лине, ой, у лузі червона калина.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Що наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А там далеко лине понад плаєм, про Україну я і ти співаєм.
Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Там, де шумить в полях густе колосся, вже чується гучне многоголосся. Гей, Україно, уставай з руїни! Де древній Київ, там і серце України.
Грає море зелене, тихий день догора.
Дорогими для мене стали схили Дніпра. Не колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій.
З усіх усюд пісні, мов пташки, линуть, і всі вони про нашу Україну, і надихають і на подвиг, і на працю. А наші недруги пісень наших бояться, коли такі пісні повсюди линуть, то хто посміє зазіхать на Україну?
Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця. Все це моя батьківщина, це українська земля, Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.